Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3046-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 918 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 5, 17, 29, 43. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7978 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 70, 78, 44, 16, 45, 57, 43, 26, 11, 67, 3, 75, 28, 47, 66, 55, 65, 52, 72. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6831 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
5, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 9. Бережіть себе, все буде Україна!